Є 7% шерсті. 7% шерсті, непоганий склад в цілому. Давайте заскочимо, глянемо піджаки, сорочки, блузи, штани і сукні хочу показати. Ну, Вибірково буду показувати, тому що нереально це все показати. Трішки погортаю, подивимося. от Від Беннетон є жакет оливковому кольорі 2189. Це італійський бренд Беннетон Подивимося від Морган. Твідовий жакет. Красивий від Морган, це французький. Наскільки пам'ятаю бренд, можу помилятися. Ось такий твідовий жакет, який застібається на металеві гузички прямого силуету вкорочений. Ціна 2800. Ціни не будуть низькі, а тому що це дорогі бренди. А тут зі знижкою, якщо, наприклад, річ коштувала ще в три рази дорожче, то тут можна придбати зі знижкою. І в складі поліестер, віскоза і, і бавовна віскоза, бавовна і поліестер. А щоб ви розуміли, напхано так, що подивитися, просто витягнути, а потім запхнути назад. Це просто нереально. Ну для чого так? Еспрід'є, є, соксамиту. Хочеться подивитися, яка модель. Знаєш, зараз 3400. Так, ось таке щось твідує. Гусічу лапку, навіть не твіт, а костюмна, така тканена, такий класний жилет яскравий. Так, сподобався з акцентними гудзиками, от такий важкий добротний, ось такий гудзики, двобортний. І ціна його була так. Інстанбул це Турція, турецький бренд І зараз ціна 200 майже, а ціна була 9 тисяч. Ще такого бренду. Ось такий жакет є, є кома німецький бренд. Orsay. Ціни не є а низькі, я вам скажу, навіть ще на такі бренди, які ми часто можемо зустріти в тому ж секонд-хенді, і багато хто буде здивований, якби що такі ціни, але це аутлет. Це не старі речі і це якбо, зовсім інша ціна від Дона Карен Нью-Йорк. Бачите, кажуть, що може попадати і люксові бренди Тут просто. Ввалом навішано має вигляд натуральної шкіри. Такий блакитний красивий колір, дуже некусенька. 3000, це не було 6500 майже. Я так розумію, що це шкір зам, що це не натуральне. Але бірка, якби до Накара Нью-Йорк. Так, подивимося ще сорочки. сет є. сет – це люксовий бренд. Які теж заблукали, я так розумію, що це верх від піжами, якби лінія. лінія. Якась лінія якось називається, але це від твінсет лінія. Ще має бути низ, або це в такому білизняному піжамному стилі сорочка. Вона як схоже, що це верх від піжами. Було б непогано, якби ще був низ. І ціна, написано, що ця блузка 1575 гривень, і це 100% віскоза. Це 100% віскоза. Блуза від моста, 100% віскоза і тканина, така трішки якби сатинова. Сатинова тканина, красива блуза. Зараз ціна 1189 гривень. А ще був завід Франса, це теж дорогий італійський бренд. Жіночна з оборкою понизу 100% віскоза, з акцентними рукавчиками. І ціна здивована, що тут можна, можна знайти таку ціну 869 гривень, а була ціна 2243 Бо, як правило, люба річ, тут дешевше як до півтори тисячі рідко можна побачити. Можна знайти такі просто знахідки. Ось така базова, красива блуза, тож 100% віскоза, і це лінія етерна. Це німецький люксовий бренд. Ну, Дехто каже, що це преміум, але якби на сайті зазначається, що це люксовий бренд. Підійде до класичного гардеробуту для повсякденного теж. Ось такий рукавчик. І це 100% віскоза. І так, етерна. Так. Ціна була 5 тисяч, зараз 1300. Ще тут по футболочкам, їх але багато. їх багато. Так, зараз я ще піду на люкс і подивлюся, можливо, там щось класненьке. Є Champions, є багато бачу. Ще по чому подивимося. Проста базова футболка Champions. розмір X дивлюся. 100% котон 979 гривень. Так, Абервісовий джемпер. І джемпер зараз коштує 854 грн. Нормальна ціна. Базовий сірий джемпер. Не знаю цей бренд. Ось так. Британія. В цілому тут крил, плестер і трішки є котону. 4, 33%, не трішки, 33% є котону. А Маквін коштує такі худі. Це 100% котон і ціна. Зараз толстовка з капюшоном 8679. Ці... Теж відчувається, що це шерсть. Зараз я подивлюся склад. Ціна 5 900, майже 6 тисяч, а була 12 тисяч ціна. І, класна. Маю на увазі по якості ціна, звичайно, не класна. Ну Склад, говорить сам про себе, чому така ціна 70. Відсотків шерсті і 30 кашеміру Шерсть і кашемір від пінко пінко дорогущий італійський бренд. І ціни ніколи не було на нього, низькими Так, ще ось це. Подивилися кардиганщик, пінко класний. Тут теж відчувається, що шерсть є кашемір. Біля 10 тисяч зараз коштує. Це 100% кашемір. 100% кашемір. Ой. Ой і ай. Ой і ай. кашеміровий і від пінко в'язаний кардиганчик. Драйкорн є. Деякі речі вже є бачите з такими кутунцями, тому що вони одне до одного труться. Дуже завішано просто битком. Це дуже погано, тому що нищиться одяг. Керуючі повинні це знати, як бається. Мені ну, все рівно, подивіться, який клас, яка класна драйкон. Це а, німецький люксовий бренд. І та ж ціна на офсайті дуже високі. А Раз є такі котунці, одразу навіть їм того, Напевно, є 200-700 2700. Коштує в тракотовому кольорі. Стовідсоткова віржініву, 100%, ву, 100 шерсть м'якенька. Розкішні штани від Джорджіо Романі, але ну, вони ось так, щоб їх не вкрали, бачите, йде провідочок Аляр сигналу. Штани всі так зачеплені. В основному в цілому штани так зачеплені. Прямі штанини, яка красива тканина, вже має від того, що нею човгають покашлайчення. Коли ви купите новесенькі, то так не буде. Італія. 11, 12 тисяч зараз коштують. Зараз коштує 12 тисяч. Я думаю, що вони так і нові коштували в бутіку армані, напевно. 300, виходить, 300 доларів. не є щось такий дуже дорогезний бренд. Є 100% шок, і Шовк, шок. Ну, тут шовку багато є. І десь 100% шок, напевне, ось ці квіти шовкові. І в цілому тканина основна теж є 22% шовку. Тобто тут є шок і така ціна. Можливо, це преміум лінійка була. І вона коштувала там перша ціна, десь 800 євро. Тому так. Олександр Маквіїн. Ось такі трикотажні, З цупкого трикотажу з начосом штани. Як Якби yeah. сарії спорт. Теж ціна, напевно, захмарна, тільки що худі показувала. Тут алярм, так, бачите, не перетянутий, то на армані до 12 тисяч. Я не бачу в цілому, скільки коштують ага. 9 тисяч 300. 9 тисяч штаня та трикотаж. Модненькі сліпони. Так, цей бренд я вже говорила, як правильно. Ще раз напишу, зроблю вставку, як правильно він називається, щоб не помилитися, промовчу. Це дорогий люксовий бренд. І такі сліпони коштують пальма, верхівка пальми в кристаллах 200 майже коштують. Лівіт маски на черевики. Теж дуже класненькі. З натуральним хутром, натуральна цегей, замша, шкіра. І ціна 4900. Ціна була 12 тисяч. Ціна була у нас, напевно, маленький розмір. 36 італія. Все практично по одному розміру. Хіба закупили якусь лінійку, що не спродалася стоку, так як буває, Карл Ладрефат було трішки. А були розміри, пару розмірів було так. Ціни погані твінсет. Він сад дорогущий італійський бренд, м'якесенька замша, Які вони класненькі. Тільки погляньте, Мухти. так, 6400. Такі батальйончики. Вау! Вау! Це ще класне, дуже класненький. Відстала Від Відстала Маккартні. Від так. І ціна їхня. Ну це шкірзам стала Макартні, не шкіри не виготовляє. А ціна зараз їхня, на півчеровики написано 19, більше як 19 тисяч. А важкі вони такі, настільки я не знаю, це взагалі як дерево, Це як дерево прошиті. От. Їх я нереально їх носити, 37 розмір. Я просто ой, не можу підняти однією рукою. Ну хтось ж носить їх, хтось купляє, Хтось купляє від стала Макарт. Ось так. Ось так. І від вінсет ще такі чоботи шкіряні. Теж дуже-дуже класники, без блискавки, відбуваються через халяву. 41-й розмір і повністю шкіра, шкіряна підошва, і прошиті ось такі чоботи від вінсет. Цей халфпрайс знаходиться, не знаю, чи я казала на початку, відео чи ні. Знаходиться в Кінкроз леополіс це місто львів. Від вінсет, ще такі чоботи є. Ось так, частково шкіра, твінсет, але більше шкіри зам. Дивно. Я думала, в них взагалі в них нічого немає, не шкіряного. А бачите, ще є бренди, вони і використовують по своєму процесі виробництва різний матеріал. 3800 зараз. 3800. Також багато суконя, показувала своїх минулих відео теж. Зараз щось блискуче, покажу класне. Якесь таке лакшері просто. Просто лакшері. Все ж таки, це відео. І хочеться не те, щоб носити і купити, а просто подивитися. Рошита паєтка. Ну, ось така сукня. Якась така футуристична, версай з таким коміром. Оце це Томі Фігер, преміум лінійка колекція. Ось така сукня. Я не знала, що вона таке. Хілфікер, паєтки. Шавіть. 15 тисяч, зараз така сукня. Зараз подивилася ось цю всю рушету. Так. Яку показати, може навпаки, знайти мені вже позатягувалося все, від того, що висить. Для тих, хто любить мінімалізм, Діскваред Італія і другу ще італійський бренд. Діскварет. Так трішки розправила. Ось така сукня. Фактурна, слім. Італія. І всі діла. І ціна. Майже 11 тисяч. Не можу однією рукою подивитися склад, але відчувається, що тут є шерсть. Я думаю, що всього, що є цей бренд, він і так і як Бойс використовує дуже дорогі матеріали. Спортивна сукня від Lacoste в сороковому розмірі, трикотаж і тканина. Отакий От спортшик. Стовідсотковий котон 7 тисяч. І від фінсет ось така сукня сатинової тканини в персиковому кольорі. 3 тисячі з копійкою. Щось таке, ще що цікаве, є, з натуральним шовком відчувається 19 тисяч, ну треба подивитися. Схоже на дольчика багана, щось таке. І це знову дії скварит. Ось така сукня. Зараз точно постараюся подивитися склад, бо відчуваю, що трішки десь є натурального шовку. Яка красива сукня жіноча. Так, італія. Все як має бути. І в складі, в складі так, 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 так. Не бачу, що є. Так, в складі є 100% шовк і 100% поліамід. Ну, я так розумію, це точно ж не буде шовк натуральний. А ось це ось ця тканина основна, це натуральний шовк. Це просто навіть в руках відчувається. Я зразу це сказала, що це натуральний шовк. Ось такі були новинки в Half Прайс. А я з вами прощаюся до нових зустрічей, до нових оглядів.